Статистикою ВОЗ, понад двісті вісімдесят мільйонів людей е, в світі мають депресію, а жінки страждають від неї в два рази частіше. Ми самі заганяємо себе в пастку: дім, машина, робота, машина, дім. Коли ми виходимо з дому, ще темно, потім ми їдемо на машині на роботу, там ми сидимо під електричним світлом, повертаємося додому, коли вже темно. Я сама опинилась в такій ситуації. Я два тижні взагалі не виходила з дому. Я дома працюю, я дома тренуюся, я дома можу пити найсмачнішу каву. Холод, лінь, дощ, а погода жахлива. В мене настільки зіпсувався настрій, в мене взагалі пропала енергія. Я думала, вже все, депресія, треба записатись до психотерапевта. А стоп, не треба одразу пити таблетки, коли ти навіть не виходиш з дому. І не обов'язково мати якийсь поряд супер luxury парк. Я живу в приватному секторі, я просто вийшла погуляти на районі, прийшла, подихала повітрям, чула трошки, як співають пташки. Хочу сказати, що це вже дуже змінило мій настрій. Якщо вчора я прям заставила себе через силу вийти на вулицю, мене, мені не хотілося, було лінь, але навіть за ті двадцять хвилин я вже відчула себе краще. То сьогодні я прям запланувала собі в календар цю прогулянку, записати це відео. І я хочу сказати, що в мене ну, просто два дні, а я відчула кардинальні зміни в своєму настрої, в кількості енергії, в бажанні щось робити. Так це два дні. А уявіть, якщо це наша щоденна звичка, щоденна рутина, наскільки вона може нам допомогти. І свіже повітря, в ідеалі сонце – це не блаж, це реальна потреба нашого організму, така сама, як їжа і сон. І давайте будемо піклуватись про себе і не відмовляти нашому організму в найважливішому.